Є такий в нас Віктор Бобиренко. Друже, привіт! Слава Україні! Як ти мене чуєш?
Слава, доброго здоров'я, чую прекрасно.
Все, супер. Значить, для тих глядачів, які взагалі не знають, що то за дядько. <laughs> Ні, я не про себе, мене то вже знають, напевно, бо прийшли, як то кажуть, на цю сторінку. Але отут от сидить такий хороший друг. Я перший раз про нього почув, дай Боже мені пам'яті, напевно, що це було в 19-му році. Твій земляк Олег Медуниця мені показав. Друзі, я вам зараз скажу, що мені показав Олег Медуниця, для того, щоб ви всі звернули увагу. Зараз я вивожу на екран. Так, друже, вибачай, мушу тебе нормально представити, <laughs> щоб народ зрозумів, про що мова. Отже, мені Олег Медуниця показав оцю статтю за 15 грудня 2015 року. Цю статтю написав Віктор Бобиренко. І заголовок у неї був «Чому наступним президентом стане Зеленський?». Це не вангування, ні. І хтось скаже, а баба Ванга теж багато що казала. Ні, це не вангування, це була стаття досить аргументована, тому я вам рекомендую знайти її. Вона знаходиться на Українській правді, то не вчора Ігор Лапін придумав такий собі скріншот. І я вам пропоную її почитати. Ви зрозумієте дуже багато аргументів, які наводив Віктор. Так, я вам показав, гостя представив для тих, хто не знав. Ну що, друже, є два питання до тебе. Ну, одне питання те, що, як то кажуть, ми завжди починаємо з війни. Я дивлюся, що лише в деяких телеграм-каналах є повідомлення, навіть на західних медіа є повідомлень багато щодо Сумщини. Ти в нас з Сум, ти, як то твої краї і так далі. І там зараз реально по селам, по прилежним територіям до кордону, україно-російського кордону відбувається, ну, тотальний жах. Я би хотів би, щоб ти розказав би, що там відбувається, це в першу чергу. Твої думки з цього приводу, я зараз, мене цікавлять причинно-наслідкові зв'язки. Ну, ми розуміємо, що росіянам, щоб бомбити Україну, їм не треба ніякої причини. Вони це показували в 2014 році і так далі. Але, можливо, ну, є якісь ще те, чого я не знаю. Ну, і на завершення ми з тобою обговоримо по цій темі саме в контексті, а що з цим робити? Що робити простим громадянам і до чого це все йде. Отже, починаємо зараз з Суми. А друга тема нашої сьогоднішньої розмови, ну я не можу, статтю показав, 15-й рік показав, я не можу з тобою не зачепити тему вибори Росії і що є схожого з Росією і з Україною, і що чекає Україну. Ну, як мінімум, з таких розрахунків, яких ти можеш собі, як то кажуть, дозволити висловитись. Отже, друже, Суми, Сумщина, обстріли, евакуації людей і чому мовчить єдиний марафон, ну, скажімо так, я не скажу, що зовсім мовчать, але я вважаю, що за стільки часу, бо це не сьогодні почалося, така мовчанка, вона якраз мені щось нагадує початок війни, знаєш, коли не переживайте, все буде добре. От я от зараз от саме з цього приводу хотів тебе от розпитатися, як ти вважаєш причини, чому вони мовчать, чому вони не говорять, що сьогодні вже через західних партнерів ми тут дізнаємося, що відбувається на території Сумщини. Я трошки робив довгий вступ, але я буду довше мовчати. А, друзі, ви долучаєтеся, тицяєте файники, вподобайки, робите репост відео, і періодично тут буде появлятися QR-код, за яким ви можете, ми тут збираємо на дрони, нормально, вже дуже багато зібрали, вже понад 200 тисяч зібрали. Тому, друзі, тицяйте QR-код, збираємо на дрони і, звичайно, хто має час натхнення після того, як задонатив на ЗСУ, можете підписатися на мій Telegram-канал і купити дорогої кави через Buy Me a Coffee. Так, все. Друже, я замовк, <laughs> тобі слово.
Да, от дуже щось схоже на те, я не знаю справжніх причин, чому Офіс президента замовчує те, що відбувається на Сумщині. А скажімо так, що десь останні 2 місяці дуже інтенсивно, вони перед цим захоплювались Харковом, да, і на Харків скидали, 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 зараз переключились, ну і Харкову прилітає, і Одесі, ми бачимо, прилетіло і здорово, да. От, але те, що твориться на Сумщині, і я не про самі Суми, Сумам прилітає, як там і Одесі, там і іншим містам. Ну да, прильоти, особливо останнім часом, дуже багато, майже кожен день. Майже кожен день нам шахеди або балістична ракета, щось прилітає. От, але те, що твориться в прифронтових громадах, це щось страшне. 18 громад із 51 наявних в області межують з Росіюшкою. Да, це фактично ну, прикордонні громади, а зараз кордон – це є лінія фронту, просто фронт, можливо, малої інтенсивності. Я би сказав, що це той фронт, який можна порівняти з фронтом АТО десь там 16-17 року, да? Коли ДРГшки бігають в ту сторону і в цю, коли кожен день обстріли, кожен день там якісь перестрілки, кожен день жертви, жертви серед мирного населення, то їхнє ДРГ зайшло, там 6 лісників розстріляло. То там міна попала там якийсь, ну, просто якусь автівку, то там ще щось, то поліцейські підірвалися. Теж на якісь вони закидають ті, ну, це ти краще знаєш, міни, які дистанційно ставлять. От, да, дистанційне мінування і багато всього.
Дистанційне мінування, так.
Я минулого літа, осені об'їхав всі ці громади, там по одному проєкту, можу їй сказати, МОМ, Міжнародна організація міграції, я там був. Зараз там ще по одному проєкту працюємо, тобто я там іноді буваю, не так, скажімо, часто, але буваю. От, спілкуюсь з людьми, і я бачу, який там, ну, от останні 2 місяці лютий треш. Чому? Тому що у мене таке відчуття. Я зараз не впевнений, що я говорю вірно, але, ну, ми ж думаємо, чому вони взялися так інтенсивно стріляти? Чому? І це не тільки з 12 березня, бо хтось каже, ну так наші зайшли через Рижівку в Тьоткіна, і тепер маємо обратку, там, ну, Руський добровольчий корпус зайшов з Писарівки в Грайворон, да, і ми тепер маємо обратку, а позавчора Писарівку просто центр просто знищили, тобто немає бібліотека, будинок культури, ну, в общем, цього всього в Писарівці, це колишній райцентр, це ПГТ, 7 кілометрів до російського кордону, 12 кілометрів до Грайворона, це теж районний центр колишній, ну, а зараз громада, але вже в Російській Федерації. Зразу скажу, щоб ми знали і розуміли, що і Грайворон, і Тьоткіно, і Суджа – це от Грайворон, колишнє сотенне містечко Охтирського Слобідського полку, Суджа Сумського Слобідського полку. Це етнічні українські території. Руський добровольчий корпус і там батальйон Сибір, Легіон Свободи, вони зайшли, вони не росіян, не русських освобождають, вони освобождають росіян, але походження цих росіян, етнічне походження – це українці. Вони самі себе, не соромлячись, називають хахли. Я бачив там в нульових книжку, якийсь місний митець в Грайвороні написав, книжка називалась «Хахляндія». Це книжка якби про грайворонців. От, щоб ми розуміли. Але вони себе дуже чітко ідентифікують не русскими. І це, ну, принаймні ще 20 років тому, коли я там якраз десь був 2003-2004 рік, то це було дуже чітко. Вони казали, що вони з-за Сейма не беруть невест. Чому? Тому що там вони борщ не вміють зварити, що вони не вміють самогон, ну, стібалися, самогон не вміють там гнати, там ще що, ну, тобто вони не українці. Да? От, говорять таким же ж самим суржиком, як я, це колишні українські території, Південна Білгородщина, частина Курщини, Західна Курщина, це українські села. По Сеймі, от, південь, все, що південніше Сейма, українське, північніше вже через річку, там уже русські деревні, тут українські села. От, то я не знаю, кого вони визволяють, якби для нас, якщо етнічно брати, то це тимчасово окуповані українські етнічні території. От, але Між тим, я дуже хочу, щоб в когось не склалась думка, що ця обраточка пішла після 12-го, коли Руський добровольчий корпус зайшов в Тьоткіна і почалось. Ну, почалось раніше. І у мене таке відчуття, от я зараз скажу своє припущення, що чому вони почали? Тому що вони лютують з кабами і з артой, і мінометні обстріли. Да? Тобто, ну, мінометні обстріли – це там до 5 кілометрів, і у нас 5-кілометрову зону виселяють, деякі населені пункти дітей примусово виселяють, і це той випадок, коли я кажу владі, що вона правильно робить, тому що у нас, як правило, вони ідіотичні рішення приймають, але тут я думаю, що українська влада має відповідати за принаймні дітей. Якщо мама чи бабушка малохольні, це ж не значить, що ми не маємо дитину врятувати. Це те, що постійно, постійно кожного дня можуть прилетіти міною. Міни ж у нас там скільки полковий міномет? До 7 кілометрів, от вони приїжджають, плиту поставили, жахнули. Наступного дня переїхали в інше місце, в інше жахнули, щоб у нас було відчуття, що воно на кордоні кругом неспокійно. І ви ніколи не знаєте, в чий огород вона завтра залетить, ця міна. І воно, і бувають і кумедні випадки, коли в Юнаковці прилетіло осінню в город бабки, бабка виняла цю міну, вона не зірвалась, понесла в сільраду, да, там, типу, на неї, там, типу, о божечки. Але воно десь смішно, десь страшно, ми розуміємо вже ж ці всі речі. А зараз каби, то у мене таке відчуття, що вони тренуються на нас, що вони якогось Ванюшку льотчика перед тим, як послати в Угледар чи в Авдіївку, де його можуть збити Петріотом, то його вчать тут, і він десь ото підлітає, скидає каб, який планірує, да, він десь тут вибухає на прикордонній території у нас, от, фактично там десь, ну, до 20 кілометрів в глибину області, да. І все, Ванечка, Ванюшка розвертається і десь летить в свою Рязань, чи де там у нього аеродромчик. Да? От, потім інший, і інший прилітає. Вони ж каби, ми так розуміємо, вони не суперточні. Або інша версія, що вони тренують не льотчиків, а випробовують оці системи. Ну, тому що це ж бомба, вона на складі.
Наведення.
Да, системи наведення, і вони якби на них тренуються, що ага, оце так, оце так, оце так. От, і те ж саме вони роблять, таке відчуття, що з Авдіївки якийсь побитий їхній бригади, якусь чи полк, чи дивізію вивели з-під Авдіївки, наприклад, її поповнюють лічним составом вони, да, і їм треба злагодження проходить. І злагодження як проходить? Наприклад, артилеристам чи мінометникам. А поїдемо зараз на Сумчанах потренуємося. Вони приїжджають і тут бах-бах-бах по Білопільській громаді, другий раз там бах-бах по Ворожбі. І це той випадок, коли от якраз ідіотизм, яким влада часто займається, вони кажуть, ну, рознарядка ж прийшла з Києва, і всім там, типа, все, всім робить укриття. Укриття – це головне там, типа.
А голови сільрад, ну, плечі підгинають, не можуть, ну, голови громад там заперечить, але, ну, не на камеру мені кажуть: "Вітя, ну, яке може бути там в Юнаківці чи в Хотіні укриття у кожного свій погріб, тому що ну, зроблять вони в будинку культури, ну, чи десь там укриття, да? До цього укриття з мого краю села там 1,5 кілометра. І от прилетів снаряд і 10 мін, аж потім оголосили тривогу, я, дурак, побіг в укриття, чи я побіг в погріб, чи я десь заховався у себе в хаті в кутку, просто що хай шибки виб'є, але там кришу знесе, але я ж залишуся там і діти цілі. Ну, всі вміняємі вже дітей вивезли, ну, але є те, що є. От, є люди, які категорично не хочуть виїжджати, мало того, не хочуть і вивозити дітей. Дуже часто, ну, там кажуть, ну, нам же ж, ну, два рази в місяць залітає десь на огороди, а так же ж вроді нормально. От. В Писарівці там дітей врятувало тільки чудо, що якраз дуже-дуже оперативно прилетів один КАБ, а потім оголосили тривогу, дітей вивели в укриття в школі, і потім прилетів другий. В школі вибило шибки, але діти всі залишились якби цілі, цілі неушкоджені. І от у мене, от, як ти думаєш, я правий в своїх от припущеннях, що от саме так, що це вони тренуються на фактично, ну, на другорядній лінії фронту, і вони тренують свої екіпажі, свої батареї, свої дивізіони, своїх льотчиків.
Ну, дивися, з точки зору, скажімо так, польового командира, такі моменти є ймовірними, бо, як мінімум, питання розробки кабів зараз у росіян дуже сильно налагоджене. Вони вже дійшли до рівня, коли каби можуть запускати на 90 кілометрів, до 100 кілометрів. Їх спонукало це вигадувати якраз то, що ми почали, пам'ятаєш, був такий літакопад, що ми їх просто почали збивати літаки там на Східному фронті.
Да.
І вони намагаються тепер зробити так, щоб бомбити з більшої відстані. А отже, вони намагаються розробити цю систему тих кабів, які вже будуть, це каби не ті, що просто літак там скинув, і він там до 40 кілометрів летить, ну більш-менш. Вот. А зараз намагаються зробити, так би мовити, плануючі бомби, які мають ще й свій маршовий двигун. Це вже таке, знаєш, це ще не ракета, але вже не бомба. От, і воно дозволяє летіти на дальшу відстань. Але їм для цього потрібно дійсно десь випробовувати. То навіщо випробовувати, скажімо так, в себе там над Рязанню, якщо вони якраз таки тренуються реальними бойовими стрільбами. Тобто, ну, такі думки твої дуже заслуговують на увагу. І тут я звертаю увагу вже нашу за допомогою наших глядачів, яких зараз, до речі, тут, я дивлюся, 2,5 тисячі, це суперово, друзі, ви сьогодні активні, робіть репост, ставте тисячі і файники. Так от, звертаю увагу на максимальний розголос цієї теми. Дивися, ми там трішечки ж...
Я хочу ще додати, то, що треба ж на фактах якось будувати, да? То от у мене є такий факт, що минулого року на Сумщину прилетіло 8 тисяч, було, ну, це таких обстрілів, попадань, да? Ну, снаряд, бомба, ракета, шахед, да? 8 тисяч. То зараз 4 тисячі майже за 2,5 місяці. Тобто ми маємо, що, ну, різке збільшення вогневого валу, скажімо, на нас.
Я скажу, добавлю зараз, за 17 березня, значить, Великописарівська община, авіаційні удари 9 кабів з літаків тактичної авіації, 14 взривів мінометних обстрілів, 24 обстріли з РСЗО і 20 взривів, 20 артилерія, 20 РСЗО, 24 міномети, 14 авіація каби і з тактичної авіації тими їхніми неуправляємими різними снарядами ще 9 взривів. Отже, це тільки я зачитав за 17 число Великописарівська громада. Я так розумію, ну це ж там десь те, що ти...
Її вже звідти забирають, люди тікають, зрозуміло. І отут ще, що ми питання маємо підняти, яке? Чому про це немає розголосу? Що вони бояться паніку якусь підігнати, розігнати? Ну, таке відчуття, що в Офісі президента ведуть себе як на початку лютого 22-го року. Не паніки не треба, там шашлички, мушлички, там ще що. Ніхто не апелює, де тут купа знімальних груп, які щоб показували, як це, що тракторист багаж вивозить якийсь сімей з Писарівки і загружають в той трактор діток, яких ще не довивезли, і це вивозять. Як в Юнаковці бабка плаче за утятами, яких там ще трошки осталось, то що її забирають внуки, а й бабки вже за 80 років, тому що у неї від вибуху артилерійського снаряда кришу знесло і шибки повибивало, вона не може там уже жити. Її забирають, а вона каже, я ніколи далі райцентра не виїжджала, і тепер її кудись забирають. Скільки оцього маленького горя, і це видно, от я коли приїжджаю, я це бачу кожний свій приїзд туди, і це, а блін, сука, а у них на єдиному марафоні про що завгодно, тільки не про це.
Так от, я хотів би з цього приводу трішечки відреагувати, якщо ти дозволиш. Чому мовчать? Я так думаю, що тут об'єднано декілька причин. Від самої простої, що не знають, чим збивати літаки, нема чим збивати літаки. Це саме просте пояснення, що нема чим збивати літаки, але мовчанка, вона навпаки вбиває людей. Вона не до літаків відноситься, вона відноситься до спасіння людей. І тому питання мовчання на єдиному марафоні – це є повністю відповідальність інформаційної політики, яку курує Офіс Єрмака, а саме Подоляк. Це не для кого вже не секрет, що Подоляк в них самий грамотний політтехнолог, і фактично вся інформаційна політика узгоджується темниками, які розсилаються, це вже не є велика таємниця. Так от, я на що звернув увагу саме в цьому контексті. От кажеш, от так, як було на початках. Справа в тому, що коли на початках перед вторгненням вони багато мовчали, але коли почалось вторгнення, якраз таки і породжена була оця вся правда, і Буча, і все те, що ми бачили. Оті жахіття, які робили росіяни, це дало три ефективних речі. Перша, люди, побачивши звірства в сусідньому селі, йшли в воєнкомати. Друге, люди, бачачи правду, були заряджені боротися, протистояти, евакуйовувати дітей, не сперечатися і так далі. Тобто ті, які вже бачили правду. І третє, міжнародні партнери. Коли вони бачили цю правду, ті звірства, оце, як знаєте, ми всі кажемо, Буча, Буча, як казав Портніков, це був тригер. Коли весь світ здригнувся від тих звірств і сказали, все, треба українцям допомагати. Тому я думаю, що деякі люди, котрі контролюють фактично інформаційну політику, якраз таки стараються не в інтересах України, щоб не спрацювало оцих три елементи, які я тільки що назвав. Правда про звірства, мотивація захищатися і для західних партнерів інформація. Хто це блокує? На якому етапі? В нас є Малюк, в нас є СБУ. Якщо це робиться свідомо і повідомляється для тих же самих медіа не говорити про Сумщину, наприклад, я ж не знаю, ми з тобою не слідчі, в нас нема такої інформації. Нехай перевіряють, нехай допитують, чому вони мовчать. Бо складається враження, що це якраз таки і провокується з метою того, щоб не спрацювали оці тригери, за які я тільки що озвучував. Це, от, мені здається, це дуже важливо, і, друзі, я буду вдячний, якщо ви цей стрім будете розганяти, щоб ми ще більше могли донести свою позицію. Можливо, Малюк подивиться і підніме, дасть команду контрикам. Тим більше я знаю, що дуже багато в контррозвідці, в СБУ, дуже багато побратимів, які зараз, не буду здавати фамілії, а то ще повиганяють, які з початком повномасштабного вторгнення пішли на війну, відвоювали, а зараз дуже багатьох повертають з простих піхотних підрозділів для роботи в системі контррозвідки СБУ. Бо вони до того і працювали там. Я знаю дуже багатьох людей, ну дійсно їм уважуха, тобто і відвоювали, і зараз ідуть далі продовжувати вже роботу по своїй спеціальності. Тому я думаю, що вони подивляться цей стрім і, можливо, якесь кримінальне провадження рухнуть для того, щоб, ну, як мінімум, перевірити факти, про які ми з Віктором Бобиренко тут обговорюємо. Так що, друзі, наша активність має значення. Ну, а тобі я би хотів би ще одне запитання задати, враховуючи те, що вже Лапін наговорив, те, що ти наговорив, але тим не менше, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, а що от таких от три пункти треба робити вже, окрім інформаційної політики, за яку ми вже обговорили, що це треба, щоб був максимальний розголос, які ще три поради від нас з тобою, від тебе, зокрема, в контексті, що робити зараз на Сумщині, наскільки готуватися? Бо мені Сум в кожному ефірі хтось пише, що робити, що робити. А я кажу, от дивіться, от в Пуйла були вибори. І оте от Пуйло, перша буква П для ютуберів, щоб мене не блокували за матюки. От, воно вийшло і сказало, що нам треба санітарна зона. Вони вже не кожен раз це говорили. І це може бути одним із елементів, де вони хочуть зробити просто тут пустелю.
Ну, по його логіки, да, там
Це теж може відбутися. На відстань, на яку працює їхня арта, РСЗО, там, каби, шмаби і так далі. От, ну, от, враховуючи оці от,
20 кілометрів як мінімум, да. 20-кілометрова зона, вона у нас і визначена, да. Да.
ну, я думаю, що мені здається, що треба все-таки глибшу брати зону. Навіть не того, що в росіян буде рости засоби ураження. Але, знаєш, коли ти працюєш на випередження, ліпше потім повернутися, бо якщо там не буде людей, то й росіянам не буде, як то кажуть, того понту туди кидати, щоб сіяти в нас тут жертви і так далі, бо вони ж намагаються чим побільше вбити українців. Ну, так от я зараз кажу про людей, я маю на увазі цивільних людей. Військові, хай понятно, військові мають працювати. Отже, три поради від Віктора Бобиренка, на що звернути увагу, користуючись нашим стрімом по Сумщині.
Якщо далі, то щоб от я зараз сижу, то у мені якраз до Юнаковки, де фронт, це 30 кілометрів. Тобто я Суми самі не набагато далі там від цього, але ну, у нас порівняно з Я ще що треба говорити, мені здається, людям, пояснювати, от ти зараз мені поможеш.
Ну,
Я пояснюю, як можу. Я не військовий за професією, але я знаю дуже добре історію, передусім військову і політичну історію. Да?
То я, наприклад, ну і здоровий глузд. І коли мені теж кажуть, ну що, Вітя, там, типа, коли, завтра чи післязавтра будуть, вони, щас же ж вони виб'ють, типа, цей русский добровольческий корпус з Тьоткіно, Суджі, в Тьоткіно є полустаночки, можуть згружатися, там робити угрупування і наступати. Типа, вже все, ждать тепер на Суми наступу, тут же ж нам 30 кілометрів, типа, тікати чи не тікати. То я людям пояснюю приблизно таке. І от хочу, щоб ти ще свої алаверди вставив і доповнив мене як професіонал військовий. Я кажу, що теоретично це можливо. Вони можуть знову ж, їм знову ж вигідніше, якщо у них більше ресурсів, розтягнути фронт. Да? А тут Сумщина, це, щоб ми знали, ще 540 кілометрів кордону, фактично фронту. Тобто у нас там є Східний фронт, є Південний фронт, і зробити ще там фронт Сумщина, Чернігівщина, або принаймні хоча б там південніше Сейма, чи відкрити новий північніше Сейма. Понятно, що Сейм десь приблизно розриває Сумську область, да, на два оперативних напрямка, мости всі зірвані, і там, якщо що, ми понтони убираємо, ну і все. І це от. Але я кажу, що їм, да, їм вигідніше плече доставки ближче, да, там з центральної Росії, не вести ж туди під Кринки, там під Оріхів, лучше тут воювати, чим там. А там їм держать оборону, а тут наступати. Тобто теоретично кажу, да. Але я кажу, практично люди, не спішіть панікувати. Отут я не зву нікого на шашлички, це ті ребята звуть, да, всегда. От, але я кажу, що коли вони задумають з Куп'янська, з Авдіївки, умовно навіть там з ростовських полігонів, пригнати сюди бригаду. Ми ж розуміємо, що повноцінна бригада, якщо вона тим більш механізована, то там буде, да, це кілька ешелонів, да, тому що тільки один ешелон, там 20 танків погрузили, все, вже ешелон. От, а ще ж якісь там броньовики, якісь там грузовики підвозу, там личный состав, харчі, все, все, все. Це, ну, одна бригада там в 5 тисяч, це 3-4 ешелона. А треба ж ударний кулак там ще більше. Я кажу, що, ну, люди добрі, у нас суперпритула має свій супутник. <laughs> Я не знаю, чи ржать чи ні. От, але у нас союзники мають купу супутників, і як тільки вони перший ешелон із пункту А в пункт Б вийде, вже у нас будуть у Сирського це знати, я думаю, в Генштабі вже нарисують. Да? Плюс там якісь наші партизани десь знімуться на мобілочку, виправлять куди треба. Плюс три русских Штирлица, які сидять, работають на ЦРУ, це теж розкажуть агентурно там десь, розкажуть і Буданову, і в ЦРУ, і в Ленглі, і куди завгодно. Да? От, і в Мі-6. І ми будемо це знати з ймовірністю, що ось вони готують угрупування. Я кажу, сучасна війна не передбачає великих таємниць, тому що все видно з багатьох джерел. І тому кажу, теоретично наступ росіянців на Суми можливий, але практично не спішіть тікати.